сімнадцятого січня хмельничани вкотре схилили голови у жалобі. На щиті повернулись двоє захисників. Один з героїв – солдат Богдан Мединський, дві тисячі першого року народження. Хлопець загинув, відважно боронячи Україну. Ще двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Попрощатися з ним рідним вдалося тільки сьогодні. Ще одного героя звали Валерій Шевчук. Про нього розповість моя колега.
Валерій Шевчук вирішив захищати Україну ще у дві тисячі чотирнадцятому році. До цього чоловік навчався на інженера, а пізніше працював у компанії з виготовлення вікон. Втім, війна внесла свої корективи. Спочатку захисник брав участь у АТО, не зміг залишитись осторонь із початком повномасштабної війни. Воював на різних напрямках, був сміливим та сильним. На жаль, у віці сорока чотирьох років, виконуючи бойове завдання одинадцятого січня, військовий загинув. Залишились у героя батьки та сестра.
Дуже велика втрата, дуже велика для, для рідних, для села, для України. Він був кругом, він був на всіх напрямках. Він з чотирнадцятого року, і він навіть вже під час повномасштабного вторгнення був на всіх напрямках. Так, знайшла його куля.
Хороша, дуже хороша, порядна людина.
Хороша дитина. Він ще в АТО пішов цим добровольцем, пішов в АТО. Він пройшов всі, всій ад.
Танкіст був, поранений був, контужений.
Поранений був, контужений.
Вухо не чув останнім часом, він вже не чув на вухо одне зовсім.
Операцію йому таку робили. Все рівно пішов, він
Ми думали, думали, що може його комісували, може, що щось не бачили. А він, оказується, пішов на фронт знову.
пішов знов.